За пів доби ми знаходимося від великої зустрічі на Алясці. Які очікування?
Ну, чесно кажучи, мені дуже важко сказати, що ми зараз можемо очікувати чогось конкретного. Тому що ані сам Дональд Трамп, ані світові політики не можуть чітко пояснити, для чого американський президент зустрічається із російським. І це теж, мені здається, такий очевидний факт, про який потрібно сказати, коли ми говоримо про російсько-американський саміт. Є абсолютно очевидним той факт, що, по-перше, Дональд Трамп вже мав шість телефонних розмов із президентом Російської Федерації. Ці розмови не закінчилися жодним реальним результатом. Після шостої розмови президент Сполучених Штатів навіть говорив, що він розчарований президентом Російської Федерації, що він е, вважає, що Путін просто приємно з ним розмовляє, але нічого конкретного не робить для того, щоб завершилася війна. І тут, звичайно, виникає завжди хороше питання: а що тоді має зробити Путін на, на особистій зустрічі, щоб змінити точку зору Трампа? І звідки у Трампа взагалі є ідея, що на особистій зустрічі Путін буде поводити себе інакше, як під час е, телефонної розмови? Ось сама ця ідея, що потрібно подивитися в очі Путіну, вона завжди мене, я б сказав, дуже дивувала. І була ознакою насамперед непрофесійності в політиці. Ну, в політиці немає значення, в які очі ти дивишся, а має значення, яка ціль у твого співрозмовника і які документи можуть бути надані для того, щоб будь-яка зустріч на вищому рівні була успішною. От ми нещодавно бачили, як Дональд Трамп приймав в Вашингтоні президента Азербайджана Ільхама Алієва і прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна. Між цими двома країнами поки що якогось реального зрушення, яке б дозволило говорити про можливість підписання мирної угоди, немає. Але разом із цим і Алієв, і Пашинян могли під час зустрічі з Трампом апелювати до певних угод, які були підписані у Вашингтоні. Це документи. Під час зустрічі на Алясці, як вже говориться з Кремля, ніяких документів взагалі не буде підписано і укладено. Тобто це буде просто розмова про загальні принципи, під час якої обидві делегації будуть стояти на своїх принципах, обидві президенти будуть обстоювати свої позиції. І навіть якщо вони про щось домовляться, вони зможуть відмовитися від цієї домовленості буквально там наступного дня після зустрічі, що дуже часто бувало з Путіним, до речі.
Ну, давайте зараз будемо в усьому цьому розбиратися, навіщо ж відбувається ця зустріч, навіщо вона потрібна Дональду Трампу, передусім, які цілі ставить це перед собою Путін і російська делегація, якими можуть бути ефекти. А наразі давайте е, подивимося разом сюжет наших журналістів на тему зустрічі на Алясці, а саме передумовин і можливих сценаріїв розвитку ситуації.
Перша зустріч російського лідера з чинним президентом США з дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні пізно ввечері за місцевим часом на військовій базі Елмендорф Річардсон відбудеться зустріч Дональда Трампа і Владіміра Путіна. Вони обговорять війну в Україні та можливе її завершення. одинадцятого серпня під час прес-конференції американський лідер заявив, що ця зустріч буде, скоріш за все, пробною. Ще перед початком першої зустрічі у форматі Трамп-Путін президент США анонсує другу у форматі Зеленський-Путін або Трамп-Зеленський-Путін.
Tomorrow we'll see. I say, you know, I don't know where that comes from.
Все, що я хочу зробити, це підготувати стіл для наступної зустрічі, яка має відбутися незабаром.
Sort of a not a good question. I would say that tomorrow, all I want to do is set the table for the next meeting, which should happen shortly.
Я хотів би, щоб це насправді відбулося, можливо, на Алясці, де ми просто залишимося, бо це було б набагато легше.
I'd like to see it happen very quickly, very shortly after this meeting. I'd like to see it actually happen maybe in Alaska where we just stay because it's so much easier.
Гадаю, що це буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, яку позицію займає кожен з лідерів. І я знатиму протягом перших двох чи п'яти хвилин, буде у нас хороша зустріч чи погана.
But I think that uh, I think it's gonna be very interesting. We're gonna find out where everybody stands, and I'll know within the first two minutes, three minutes, four minutes, or five minutes, like we tend to find out.
І якщо вона матиме поганий зміст, вона закінчиться дуже швидко. А якщо це хороший сенс, ми зрештою отримаємо мир у найближчому майбутньому.
Напередодні перемовин на Алясці тринадцятого серпня відбулася відеоконференція Дональда Трампа з європейськими лідерами. Після цього вони оприлюднили свою спільну позицію, головна суть якої – нічого про Україну без України.
I chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby, żeby nie, nie, nikomu nie przyszło do głowy, aby uznać prawo Rosji do wyznaczania granic swoim sąsiadom.
Тут передусім мова про те, щоб нікому не прийшло в голову, аби визнати право Росії на визначення кордонів своїм сусідам. Кажучи коротко, щоб під час майбутніх мирних переговорів ні в кого не виникла ідея визнати право Росії до територій, зайнятих нею силою, зайнятих шляхом агресії і порушенням всіх можливих міжнародних прав.
Mówiąc krótko, żeby, żeby nikt w czasie rozmów pokojowych, tych przyszłych rozmów pokojowych nie wpadł na pomysł, aby uznać prawo Rosji do terenów zajętych siłą, przez agresję i przez łamanie wszystkich możliwych umów.
За словами Туска, ймовірно, окрім розмов про майбутнє України, Путін диктуватиме Трампу вимогу скорочення присутності військ НАТО, наприклад, у Польщі. Саме тому, вважає Дональд Туск, Європа як ніколи має бути солідарною і об'єднаною у питаннях інтересів України та власної безпеки. Те, що на Алясці не вдасться досягти миру, лише, скажімо, домовитись про припинення вогню, не викликає сумнівів. Утім, деякі міжнародні оглядачі дуже скептичні щодо розмов Трампа і Путіна.
Not gonna see uh, an agreement in Alaska.
Ми не побачимо угоди в Алясці.
No, President Volodymyr Zelensky cannot cede territory right now.
Президент Володимир Зеленський не може зараз поступитися територією. Трамп вже пішов ва-банк.
Trump already went all in, if you want so, uh, if you want to keep in this in this metaphor of playing cards.
І якщо хочете залишитися в цій метафорі гри в карти, то він зустрінеться з Путіним.
So he will uh, meet Mister Putin. He invited him, and um, whatever the outcome will be, Trump will not admit that it was nothing.
Він запросив його. І яким би не був результат, Трамп не визнає, що це було нічим. Тож він скаже, що ми чогось досягли.
So he will say, we got something out of this. This was a step forward, even though if it was none.
Скаже, що це було кроком вперед, навіть якщо це так не буде.
And this, I think, is really dangerous. So I don't see a big problem there for the uh, motivation.
І я вважаю, що це дійсно небезпечно.
За даними Сі Ен Ен, до складу російської делегації увійдуть міністр закордонних справ Лавров, очільник оборонного відомства Білоусов, міністр фінансів Сілуанов та помічник Путіна Ушаков. Американську сторону представлятимуть віце-президент Венс, держсекретар Рубіо, міністр фінансів Бессент та спецпосланець Віткофф.
Федеральне агентство управління США повідомило, що п'ятнадцятого-шістнадцятого серпня тимчасово закриють повітряний простір над Анкориджем. Обмеження запроваджують у зв'язку з переміщенням віп-персони. Заборона на польоти діятиме у радіусі понад сорок вісім кілометрів та на висоті п'ять з половиною кілометрів. Перед зустріччю президента США та російського лідера у місті Анкоридж на Алясці проходить мітинг на підтримку України. Там зібралося близько тисячі людей з українськими прапорами та плакатами з написами «Будьте з Україною». Наталка Волосацька, Слава ТІВІ.
Ну і ми бачимо, публікують українські медіа нові подробиці з посиланням, зокрема, на ен бі сі News, яке в свою чергу посилається на високопосадовців американської адміністрації. Зараз, станом на зараз відомо, що не всі ще деталі і сценарії пересування делегації під час зустрічі відомі. Все це допрацьовується. Також відомо, що президент Трамп розстелить червону доріжку на честь прибуття лідера Росії Путіна на об'єднану базу Ельмендорф-Річардсон на Алясці. Сьогодні зустріч відбудеться, як відомо, о двадцять другій тридцять за Києвом, двадцять першій тридцять за Варшавою. І шеф ем зе ес Росії Лавров вже прибув на Аляску в светрі з написом ес ер ес ер. Також відомо, що наразі е, очікується, що Трамп не телефонуватиме президенту України Володимиру Зеленському чи європейським лідерам напередодні, хоча ще учора Трамп заявляв, що зустріч, можливо, відбудеться за участі європейських лідерів, ну а можливо і ні. Як би там не було, очікується, що, можливо, відбудуться певні зміни під час тривалого семигодинного перельоту Трампа з Вашингтону до Анкориджа. Віталію, давайте спробуємо перш за все розібратися, навіщо Трамп остаточно виводить Путіна з міжнародної ізоляції цією зустріччю і легалізує його фактично на міжнародній арені.
Ну, я думаю, що сам факт дзвінків президенту Сполучених Штатів, президенту Російської Федерації, це вже те, що легалізує Путіна на міжнародній арені. І до цієї ситуації, якщо додати зустріч, звичайно, це друга така можливість легалізації. Я вам хочу нагадати, Марія, що існує третя можливість легалізації. Третя можливість легалізації – це якщо Путін запросить Трампа до Росії, Трамп приїде до Росії. Але ось тут дійсно Путіну доведеться піти на серйозні поступки з точки зору російсько-української війни. Під час воєнних дій в Україні Трамп навряд чи відвідає Російську Федерацію. Тобто Трамп прихильник ідеї, яку ми з вами знаємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року, що у світовій політиці все вирішують особисті контакти. І що для того, щоб якогось результату добитися, треба подивитися в очі.
Пам'ятаємо, що чинний президент України Володимир Зеленський ще до свого обрання на вищу державну посаду дуже хотів подивитися в очі Путіну, тому що він щиро вважав, що зможе переконати Путіна у недоцільності російсько-української війни. І з цієї точки зору український президент у своєму сприйнятті політики був схожий на сімдесят три відсотки своїх співвітчизників. Але, на жаль, цей погляд на політику не має нічого спільного з реальністю. І люди, які його дотримуються, як правило, опиняються на межі провалля і катастрофи. Тут виникає питання, а що Дональд Трамп дійсно думає, що шляхом того, що він комусь подивиться в очі, він може вирішити проблеми? Дійсно, Дональд Трамп мільярдер, людина, яка пройшла ось через всі ці політичні випробування, людина, яка формувалася в американській еліті, а не на сцені там клубу веселих і знахідливих. Чи дійсно вона може мислити про контакти з Путіним так, як мислив у дві тисячі дев'ятнадцятому році Зеленський? Ну, звичайно, ні. Але у Трампа може бути враження, що він здатний заохотити Путіна. Тобто, фактично, якщо Зеленський намагався діяти, так мовити, по-людськи, методом переконання, то Трамп може думати, що здатний діяти методом підкупу, що, скажімо, Віткофф чи будь-які інші його представники, коли зустрічаються з Путіним, не можуть насправді розкрити ось всю цю картину переваг, яку Путін отримає, якщо припинить війну з Україною. При цьому Трамп же нічого особливого від нього не хоче з точки зору американського президента. Трамп же не вимагає від російського очільника, що він залишив території вже окуповані Росії. Ба більше, Трамп, в принципі, пропонує ситуацію, яка призведе до певної, ну, якщо хочете, узагальненості такої ситуації. Що вона буде нормалізована, хай не у правовий спосіб, але нормалізована. І разом із цим Путін може отримати великі якісь фінансові переваги. Доступ до ресурсів, остаточний вихід з міжнародної ізоляції, мільярди доларів для бюджету, мільярди доларів для себе і своїх соратників. Трамп може вважати, що він має зустрітися з Путіним не як з президентом Російської Федерації, а як з очільником могутнього клану, який також потребує захисту своїх інтересів. І це теж абсолютно в дусі Трампа. Тобто Трамп же не та людина, якій цікаве міжнародне право. Згадайте, він Канаду називає ще одним штатом Сполучених Штатів. Він абсолютно серйозно погрожував Данії у зв'язку з Гренландією. Останнім часом ця риторика припинилася. Можливо, тому що Трамп усвідомлює, що для втілення таких ідей йому буде потрібна війна, а воювати він не хоче. Але, тим не менше, повага до міжнародного права у чинного президента Сполучених Штатів дорівнює нулю. І він тому не про міжнародне право хоче з Путіним дискутувати. От ми тільки що чули розмову, висловлювання прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, який вперше говорить на, на першому плані про міжнародне право.
А для Трампа це не має значення. Для нього міжнародне право – це право сильних. Він просто хоче, щоб на війні не гинули люди і щоб він виглядав миротворцем. А от яким чином він доб'ється миру, це вже інше абсолютно питання. Так що ось в цьому різниця між підходами до подивитися в очі Зеленського і подивитися в очі Трампа. Подивитися в очі з точки зору Зеленського – це просто такий, я б сказав, звичайний <laughs> людський обивательський підхід до політики. Я зможу переконати людину, яка абсолютно неправильно вбиває людей на моїй землі. Підхід Трампа – я зможу підкупити людину, яка абсолютно неправильно вбиває людей на чужій землі. Обидва ці підходи, як на мене, не мають нічого спільного із політичним процесом.